Меса сатани на Великдень. Шановні українці, в Києві в Страсну п'ятницю відбувся Л Г Б Т кінофестиваль. Вважаю це наругою над релігійними почуттями усіх християн. І неважливо, до якої конфесії вони належать. Це є гріх блюзнірства перед Богом та перед людьми. Я не є гомофоб, але вважаю, що подібний захід не може відбуватися у священні для усіх християн дні. Не знаю, хто за цим всім стоїть, але впевнений, щоб ця людина ні за що б не провела подібний захід у свій день народження та не очолила б його, бо це було дуже для неї ганебно та не прибавило б їй ні рейтингу, ні пошани від людей. Бо Україна – це християнська держава, в якій сімдесят відсотків людей є віруючі християнами. Друзі, я так вважаю. А ви що про це все думаєте?